Добрий день! Продовжуємо роботу в графічному редакторі онлайн Paint. Сьогодні створимо малюнок з геометричних фігур. Візьмемо еліпс або овал, виберемо нижню функцію, там, де він є зафарбованим, і намалюємо з геометричних фігур низ або як травичку. Оберемо зелений колір і почнемо малювати ось такі кружки. Малюємо до кінця аркуша. Не забуваємо зафарбовувати там, де з'являються отвори. Так. Це в нас буде низ. Так. Далі можемо створити дерева. Також я скористаюся функцією овал. Намалюю ось такий овал. До нього можна додати стовбур, узявши прямокутник. Обираю також нижню функцію, там, де зафарбований прямокутник, та коричневий колір. Знову візьму овал, створю ще одну деревинку. Але зараз намалюю. Якщо щось вийшло не так, є таке, як правка, відмінити. Коричневий колір, прямокутник. Одразу намалюємо стовбур. Можна було б, щоб стовбур було видно, а можна спробувати і інакше. Наприклад, ось так. Ще намалюємо кущика. Візьму пензлика, також коричневого кольору, намалюємо гілочки. Ось так. Пензлик залишаю, але міняю колір. Візьму зелений, такий яскравий. Будьте уважні, не залишайте отворів, дірочок, як я говорю, між гілочками, для того, щоб ми могли зафарбувати. Якщо залишиться отут отвір, фарба буде литися на увесь листочок до тих пір, поки не зустріне інший колір. Ось так.
Ще можна намалювати лінію горизонту. Візьму також пензля зеленого кольору, трошки іншого, і намалюємо лінію горизонту. Лінія горизонту для того, щоб відділити небо від землі. Зафарбуємо низ і небо. Візьму блакитний колір. Сюди можна домалювати сонечко, також зафарбований овал. І <clears throat> можна ще намалювати якусь веселеньку, наприклад, гусеницю із овалів. Малюємо овали, які приєднуються один до одного. Так. Намалюю ще такі йому ріжки. Візьму пензлика, приєднаю ріжки до голівоньки. Якщо, бачите, вийшло щось трішки не так, можна відмінити останню дію і спробувати ще раз. Бо скористатися затирачкою буде ще тяжче, бо можемо витерти зайве. Намалюю очки. Залишаю пензлика круглого формою і беру чорний колір. Намалюємо очі та носика. Можна ще розкрасити спинку. Я намалюю ось такі кружечки, щоб наша гусінь була яскравою. Ось так. Малюнок можна зберегти, я вам говорила. Файл, зберегти як. Вказуємо на ім'я малюнка. Можемо намалювати, що це. Напишемо гусінь, нехай буде. Та натиснути «Зберегти». Малюночок збережеться. Дякую.